Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні будемо з вами готувати мої улюблені і всі моєї родини відбивні. <laughs> Так, але з одним секретиком, дуже прикольним. Розкажу далі. Що нам знадобиться? Що нам саме для цього знадобиться? Ось в мене це такі, м'ясо на відбивни, воно без кісточки йде, це в мене свинина, можете брати яловичину. 5 яєць, подивлюсь, може і не вистачить. Борошно, сіль, перець, часничок, потім розкажу, для чого він. І, в принципі, все. Молоточок для відбивання. Зараз будемо нарізати наше м'яско і все вам розкажу і покажу. Нарізаємо м'ясо десь, до сантиметру товщиною. Десь так. Друзі, ось м'ясо ми нарізали. Тепер будемо його, беремо і відбиваємо. Дивіться, відбила я отак биточок, покажу лайфхак. Солимо з однієї сторони. Ось так викладаємо на тарілку. Також з цієї сторони присолюємо за смаком, перчимо, а потім покажу далі. І так робимо з наступним. Ось так відбили ще один, кладемо на цей і все, присолюємо, приперчуємо тільки з одної сторони. І так, все м'ясо. Ось так, дивіться, побили ми м'ясо разом з оператором, <laughs> дякую йому. Ось, не потрібно чекати, щоб воно там щось просолилося, ще щось не потрібно. Всипаємо борошно у якусь тарілку. Збиваємо яйця у ємність. Яйця розбили, трішки ось так побовтаємо їх. Додамо невеличку кількість солі, бо у нас солене м'ясо і перчене. Поставила розігріватись пательню і будемо смажити наші відбивнушки. Далі розкажу. Пательня розігрілась, додаємо олії, звичайна олія соняшникова. Так, і будемо викладати наше м'яско. Дивіться. Ну, все як зазвичай робите, все як ви робите. Мука Точніше борошно, яйце і викладаємо на пательню. І так кожний шматочок. Так, перевертаємо наші відбивні. Дивіться, які вони гарні. Ще хочу сказати, що не потрібно їх тут дожарювати прямо до смаку, до готовності. Беремо кастрюльку, ставимо поряд. На дно викладаємо невеличкий шматочок вершкового масла. Так. Беремо водичку з чайника, трішки наливаємо ось так на дно, а потім далі розкажу, що будемо робити з цим. Так, на невеличкому вогні у нас масло вершкове з водичкою. Дістаємо ось так наші відбивні, кладемо сюди, додамо зверху, і так будемо з кожним робити, чесничку. У мене сушене копчене, беріть свіже, в мене просто свіжого не було. І так далі. І викладаємо тут паралельно на пательню, смажимо. Поки це смажиться, дивіться, це буде тушкуватися. Вогонь ставимо зовсім-зовсім мінімально. Накриваємо кришечкою і будемо додавати сюди те, що просмажиться. Як воно гарно там закипає, прокипає, тушкується. Повірте, ці відбивні можна буде їсти просто губами. Дивіться, досмажуються в мене два останні шматочки м'яса. Ось, викладаю їх сюди. Дивіться, як воно ось так тушкується в мене. Викладаю. Що я робила, розкажу в процесі. Смажила. Поки смажила, звичайно, додавала трошки олії, коли це було необхідно. Сюди додавала ще водички. І через один слой десь притрушувала чесночком. Все. Це в мене остання партія. Десь хвилин 15-20 на невеличкому вогні ще залишимо під кришкою. І, в принципі, це все. Так, дивіться, пройшло 20 хвилин, як воно тушкується. Ось можете наблюдати, як вони прям, ну, повірте, це дуже смачно. Ось, які вони апетитні. Друзі, дивіться, яка гора в нас відбивних вийшла. А ще хочу сказати, забула спочатку, що це в мене було кіло 200, ну, саме м'яса. Тому ось, дивіться, це можна їсти тиждень. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!